Дай Боже здоров'я, друзі! Пізнали це місце? Як ви, напевно, вже здогадалися, ми знову в жовтневому парку. І подивіться, яка краса ззаді мене вже збудувалася. Так, ми знову тут. Адже мій канал був заблокований станом на півроку. Ем, не знаю, через які проб- труднощі, але ми знову вертаємось до того, що починали наш пілотний випуск. Хочеться, ка- звісно, більш детальніше розказати про жовтневий парк, але я хочу нагадати вам, для чого цей канал. Для того, щоб показувати Чернівці такі, як вони є. Скоро відкриється новий заклад е, у жовтневому парку, можливо, літом, можливо, <laughs> через рік, як це буває у нас. І ми обов'язково його відвідаємо і розкажемо, чи варто його відвідувати, чи не варто. А поки що у нас отака от ситуація. Е, Друзі, як ви пам'ятаєте з минулого відео, я говорив про те, що цей парк має сімдесят гектарів. <laughs> Про те, що е, в дві тисячі сімнадцятому, у січні дві тисячі сімнадцятого року цей парк спробували е, перейменувати в парк реформації. Але це не вдалося, адже у- в березні того ж року його перейменували на, назад, тому що саме Жовтневий парк у жовтні на- грає надзвичайними красками. Друзі, як бачите, е, станом на е, яке там у нас двадцять восьме березня, в цьому парку е, гуляють тільки голуби, адже е, зараз у нас е, бушує деякий вірус, який називається коронавірус. Е, Всі заклади у нас закриті харчування, але це нотка цього жовтневого парку в тому, що навіть коли дуже багато людей, а, ти відчуваєш е, єднання з природою і е, як вона тебе оточує. От.
Друзі, чому я почав е, саме з жовтневого парка знову? Е, я хочу показати вам Чернівці знову. І цього разу я буду робити це набагато ефективніше, тому що я вам обіцяю, що кожного тижня буде випускатися як мінімум одне відео на цьому каналі з приводу Чернівців. Але якщо цього не станеться, е, вкладемо такий уго- договір з вами. Якщо протягом семи днів е, викладеться жодного відео, е, мене обкидають е, яйцями, все це засніметься на камеру і також буде залито в канал. Та ставте лайки, якщо не хочете пропустити один з цих моментів, щось цікаве про Чернівці, або той момент, коли настане яйцекит. Яйцекит. Серйозно, яйцекит. Я сказав яйцекит. Все.